Новини 36-го тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! 7 травня в гуртожитку коледжу проведений захід «Свята Пасха йде до хати, будемо Великдень зустрічати». Захід сприяв відродженню українських народних звичаїв, обрядів та традицій. Також присутні поділилися смачними рецептами своїх пасок та традиціями у своїх родинах. Атмосфера була чудова. 8 травня наш коледж разом з усією Україною та цивілізованим світом відзначив День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цей день не просто чергова дата у календарі, в цей день ми пригадуємо жахливі події світової трагедії. Хто ж, як не українці, бажають миру та справедливості? За ініціативи студентського самоврядування оголошується конкурс «Гуманне ставлення до тварин». Міні-відео з домашніми улюбленцями будуть опубліковані на нашій інстаграм-сторінці. Не пропустіть і проголосуйте за найкраще. Продовжує розвиватися наш проект «Наші випускники – наша гордість». Історії успішних людей, які пов'язали своє життя із нашим закладом освіти та професіями, які в нас здобули, розміщені на нашому сайті. Завітайте та ознайомтеся. А зараз анонс. Вже з понеділка в нас стартує низка цікавих заходів. Тиждень циклової комісії ветеринарних дисциплін, спортивне змагання з футзалу, цікаві зустрічі та багато іншого. Слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на наш TikTok та Instagram, додавайтеся в групу Facebook і буде вам щастя. Усі посилання ви знайдете в шапці профілю. А на сьогодні це все. На зв'язку!